Євген Шиян став на захист України торік у грудні. Бив ворога у складі 5-ї національної Слобожанської бригади на Донецькому напрямку. Сьогодні попрощатися з ним прийшли рідні, друзі та колеги з газової компанії та ливарно-механічного цеху.
Довелося працювати декілька років, більше 10, з Євгеном. Він робив у нашій зміні на аварійній службі. Гарна була людина, завжди такий був, співчував всім і допомагав. Ну, гарна була людина.
Недавно приходил в отпуск, пришел на работу в цех, буквально месяц назад, да, то проведал коллег своих и опять ушел защищать.
Общительный, жизнерадостный всегда, как лучший друг.
Да. Работали в одном цеху, РМЦ-3, да, инструментальный участок он работал термистом. Хороший человек.
За плечима бійця Євгена Шияна бої в Бахмуті, Попасній, на інших гарячих ділянках фронту. Останній бій він прийняв 17 вересня. Тепер йому навіки 40 років. Місце вічного спочинку Євгена Шияна – сектор почесних поховань на центральному кладовищі. Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.